Так, все, у мене стрім іде. Вроде бы йде. Ща подивлюсь. Да, все, стрім іде. Майнкрафт, все. Всім привіт, з вами я, Дубик в Майнкрафті. <laughs> Да, так, стоп. Так, стоп, стоп. Ага, ну стрім іде, стрім іде, стрім іде. Дуже добре. Е, так, ще буду щось грати. Я буду скайблоки грати. Так, ой. Блін, я в БЕДВАРС зайшов, треба. Е, я хочу скайблок. Все, тепер скайблок буду грати. Так. Скайблок буду грати, все. Так, все, тепер заходжу і ще буду грати. Так, выбор набора. Оружейник. Я хочу оружейник. О, до мене, кстати, хтось зайшов, ну, ладно. Так, о. До мене якийсь игрок вже зайшов. О, офигеть, ще й так багато. М, Так, буду ще чекати, поки катка запуститься. Блін, ніхто не дивиться, ну ніхто. Блін, я ж вийшов, ну ё-моё, ви чо? М, Ладно, Skywars. Play. Хочу. Ой. Оружейник. Короче, стрім іде. М. Ладно. Блін, до мене ніхто не заходить. М, Я не люблю це. Мені опять не везе. Ну чому мені так не везе? Беру. Так, броня, броню взяв. Так. Ой, блін, я упав. А, таке і так. Скриню то відкрив, відкрив. Ну ладно. Прийшлось тоді отак от. Так, що я броню? А, в мене є вже, стоп, вони за. Стоп. Це не зачаровані? А це. А, вони двоє не зачаровані. Ладно, я собі ще отак от роблю. Собі візьму опыта. Так. І, і все. Все, в принципі. Так, стоп. Ага. Стоп, що я вообще хотів? Так, мені вообще треба. Блін. О, скринька. Да ё-моё, да що за фігня? А, а чо? А як? Мені що, кайлом сражатись? Ні, я на таке не підписувався. А чо, а як? А чому? Блін. А, а, а як мені грати в Skywars? Блін. Скринь більше немає, навіть оружие мені не дали. <gasps> А, ё-моё, підписники. Ладно. А ща буду до них, блін, строїтись, блін. Бо хочеться їх вже когось тут уничтожити.
А, так, стоп. А де всі? А як я їх уничтожу кайлом? Я не знаю. О, привіт! О, ти чо? Ти чо такий сильний? Я його даже ні разу не ударив. Йоу, ти, я. Йоу, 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 ти, що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Як я? Блін. Підписники. То офигеть, блін. Так.